Пенсіонерам давали по 10 тисяч рублів. Там в Росії охуєвали. Блядь, Херсону дають пенсію таку велику.
А, це вас так підкуповували.
Мені друг, який там тіканув в Германію, да, пише: "Ви тут мільйонери, вам тут бабки дають, ви тут зарабатываете тепер", каже. Я кажу: "Да, удачі". У мене був знайомий, який виїхав, тому що ось було вже так, знаєш, потрошки-потрошки наші підходили, і було таке ощущення, що от, ну, от завтра, от зараз. І він розумів, бо в нього беременна жінка. Він каже: "Мені щось треба робити, бо підари, вони ж поворовали всю техніку". Він у лікарні працював. І він розуміє, що просто роди приймати, ну, блін, майже нереально. Якщо якась проблема, знаєш, то, ну, то було б тяжковато.
Ну, я тобі скажу так, у нас перший буквально був перед цим військовий з ампутацією.